Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні у нас буде розклад на три варіанти, як завжди. Обирайте, вже можете обирати свій камінець, зараз тільки тему послухайте. Ми подивимося, чи шкодує ваш колишній за вами. Чи згадує, чи шкодує. Подивимося, що у нього там в особистому житті зараз. І чи він шкодує, чи згадує вас, думає про вас. Ну, взагалі, чи шкодує, якось так мені хочеться подивитися, чи шкодує він за вами, за вашими стосунками. Тож, перший варіант, другий і третій. Сподіваюсь, ви обрали. Якщо ні, тисніть на паузу. Ми починаємо. По-перше, фонову карту дивимося. Ну, він дуже сильно тримається або за спогади про вас, або, швидше за все, за власний комфорт. Знаєте, за власну зону комфорту, от, за власний такий егоїстичний стиль життя. Перший варіант. Дивимося, чи шкодує він за вами. Знаєте, ну тут зараз, що в нього в особистому житті відбувається? В нього є жінка, і, можливо, знаєте, він згадує з такою теплотою, тому що, ну, скажімо так, з вами було тепліше, якщо можна так сказати. Тобто ця жінка, вона більш така холодна, різка, розсудлива, розумна, але така дуже різка, дуже така холодна, снігова королева. То тут він згадує і трішечки сумує за такою теплотою, м'якістю, знаєте, от стосунків, яка, можливо, була в стосунках із вами. Другий варіант. Давайте ще, що в нього, отак докладемо в особистому житті другий і в особистому житті третій. Тут я одразу виклала. Тут. Що в нього в особистому житті? Ну, якісь конфлікти, якась там Санта-Барбара, знаєте, там італійські пристрасті. Зараз подивимося, добре йому в цьому чи ні, і чи сумує за вами. Сумує, я скажу. Причому, знаєте, можливо, навіть проявиться. Ні, йому не добре в цих італійських пристрастях, йому Знаєте, його ті стосунки, які зараз у нього є, там є стосунки, вони його дуже обмежують, вони його ну, заковують, вони його не влаштовують. Тобто, можливо, там дуже великі ревнощі, можливо, там контроль, переслідування, ну, таке, знаєте, перевірка телефонів, отаке може бути. І, звісно ж, це його дуже сильно не влаштовує, тому що він у нас <laughs> король кубків, людина така досить непостійна, не однолюб абсолютно. І людина, яка, ну, якій потрібна, ну, тобто чоловік, якому потрібна увага багатьох жінок. Власне, всіх жінок, з якими він стикається по життю. Він має отримати хоча б дрібку уваги. Чи він сумує? Він не сидить і не сумує біля вікна, він швидше за все або планує проявитися, тобто або написати, або якісь плани будує, тобто тут такий активний. Активний, активний, але поки що так, в емоціях, поки що, знаєте, до рішучих дій найближчим часом ні, але дуже-дуже хоче. Дуже хоче проявитись, але поки що себе зупиняє. Так, і третій варіант, що в нього там в особистому житті? Ну, знову є жінка, знаєте, всі тут прямо з жінками. Є в нього жінка, ну, маю на увазі не дружина, швидше за все коханка, яка рулить цими стосунками, в принципі, і чи сумує за вами. Ну, тут, знаєте, він може згадувати, так, флешбеками такими може бути, може згадувати, але досить так короткочасно. Тобто він не зависає у цих спогадах, він просто, ну, флешбеки виникають. Але стосунки, швидше за все, у вас були такі яскраві і такі, ну, досить потужні, що забути про них навряд чи ймовірно. Але там, знаєте, там по стосункам у нього якийсь є трикутник, там щось нечисто, як то кажуть, там хтось комусь щось не договорює, там десь є якийсь камінь за пазухою або якась мутна вода. Ось так, мої любі, такий невеличкий розклад на три варіанти. Сподіваюсь, ви обрали варіант, який дійсно ваш і дійсно вам відгукнувся. Дякую за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.